Першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Ох, давай дістанемо прозору штуку.
Ем, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та Кіт-Кет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М, так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку.
Він.
Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм, це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець Кріс, моя сестра. О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Кромки. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх.
Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Мм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Мм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам
Ред. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяники з тарганом? Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель. А у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Елі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Дела, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. М, як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати.
Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Так, точно, давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. О, тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, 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 я думаю, я задихнулася.
Ні.
Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? М? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово.
Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату.
Ой, я беру велику. Гей, це було нечесно. Ой, але це смачно. А в цьому домі діє правило: хто знайшов, той і тримає. Гаразд, тоді цього печива мені вистачить. Що сталося? Я зменшуюсь чи збільшуюсь? Ти такий маленький. Це чудово. Згоден. Покажи, що в тебе є. Подивись, жуйка. Круто. Я знаю, як сильно тобі це подобається. Ти правий, але мені це не подобається. Я обожнюю жуйку. Справді, тоді ти закохаєшся в це. Що ти думаєш, Челсі? Вау, це в тисячу разів більше, ніж моя упаковка. О, так, і всі шматочки теж величезні. Це цеглина жуйки. Мм, і смак неймовірно хороший. Я збираюся надути найбільшу бульбашку в історії.
Зупинись, ти заповнюєш всю кімнату. Я казав тобі зупинитися.
Так, але ти бачив, який він був великий? Я бачу ці великі шматки жуйки всюди. Вибач за це.
О, так мило. А як щодо мене? Нічого для тебе. Ти можеш просто сидіти і дивитися, як я їм.
Ці не такі вже й погані. Просто їх недостатньо. Я чекаю. Терпіння винагороджується. Вау! Я збираюся наїстися картоплею фрі, зануреною в якісний кетчуп. Мм, це буде неймовірно. І вистачить, щоб поділитися. Ні, не вистачить. Відійде. Як грубо, візьми це. Як тобі бути покритим кетчупом? Наступного разу поділишся. А тепер іди і їж свою порцію. Їж, припини. Гаразд, тоді я їх з'їм. Мм, так, так смачно.
Що буде цього разу? А, ух, макаруни найкращі, але де Аліса взяла великий? Моє печиво можна побачити тільки за допомогою лупи. Челсі, зелений тобі не пасує. У цьому світі немає справедливості, але це смачно.
Звісно, що так, а моє буде ще краще, оскільки воно таке велике. Думаю, мені потрібно трохи розділити це, щоб справді насолодитися.
Це краще.
Просто продовжуй їсти цей шматок, а я подбаю про решту. Ти правий, а твій навіть кращий, ніж мій був. Я починаю їсти. Зачекай, де мій... М- е, ам, ам, на...
Челсі, ти злодійка!
Ти мене зловив? Я наївся. Ах, я ні.
Очікування мене вбиває. Яху. О, фанта. Я дуже хочу пити.
І я теж. Тобі не пощастило, мабуть. Ух, ідеально.
Щось має з'явитися, так? Я маю на увазі, це обурливо. О, я поспішив з висновками. Подивись на цю величезну банку соди.
Я в шоці. Моє тепер здається таким крихітним. Важко навіть підняти цю штуку. Що мені з цим робити?
Я знаю. Навіщо піднімати, якщо я можу просто пити з нього?
Цікаво. Це теж дає мені ідею.
Сподіваюся, вона не помітить.
Ух, тепер я в справі і зможу втамувати спрагу.
Що відбувається? Я ж не випив так багато. Ага, я мав би знати. Ой, мене викрили. Ти не залишив мені жодної соди. Ти отримав трохи. Один, два, три. Ура, пончик! Найкращий. Ага, у мене маленький розміром з монету. Знову це неймовірно несправедливо. Не круто, у мене немає скарг. Це зникло вмить. Ой, я ситий. Ситий. Так. Тоді це вільно. Я можу бути кориснішим за це. Зупинись, це мій пончик. Ти навіть не можеш спробувати мене зупинити. Гарний живіт у тебе. Тепер нарешті поїсти добре.
Повір мені, цього буде більше, ніж потрібно. У мене таке відчуття, що це правда. Я закінчив. Я більше не можу їсти. Разом ми це подолали. Дай п'ять.
Цікаво, що ще ти отримаєш? Піца? Я вже перекусив, а ти ні. Поки що. Я не ризикую.
Смакота! Наповнено найкращим смаком.
Тепер поглянь на це.
Що? Порівняно з цим, я ледве мав крихту. Точно, але таке життя, Алісо. Подивись туди. Що це за літаюча штука? Не купуюсь на це. Ти мене не обдуриш. Я знав, що це спрацює. Так просто. Там нічого немає. Моя піца. Тож ти все-таки зміг мене обдурити.
Я нічого не робив. Ти це з'їв. Хм. Думаю, так і є. Хочеш шматочок? Дай мені це.
Ха-ха, у мене є морозиво. І що, справді допомагає побороти спеку? Це правда, особливо коли у тебе ціле відро і ще й велике. Ти хочеш продовжувати хвалитися, Челсі? Що завгодно. Угу. У мене є ще. Я виграю. У мене багато. Га? Вже зникло. Як це можливо? Я не впевнений, що коли-небудь закінчу. Га, ти не захочеш, коли знайдеш цього маленького гостя у своїй наступній ложці?
О, так солодко і кремово. Ах, це занадто для мене. Ти відпочивай, поки я насолоджуюсь, Алісо. Гей, дай мені це. Ти хочеш і павука теж? О, боже мій.
Який слабак. О, гарне відро. А курка всередині величезна. Що у тебе, Алісо, бачиш це? Я бачу. Думаю, це ідеальна порція. М, смачно.
Але зникло занадто швидко. Я хочу ще.
Мені важко навіть підняти цю річ.
М, ідеально приготовано.
Чи не міг би ти бути трохи менш неохайним, Боже?
Зроблено і виконано.
Алісо, я навіть залишив тобі трохи. О, чудово. Що? О, дякую. Хто б знав, що ти такий щедрий. Чому для мене немає залишків? Га.
Я не можу дочекатися ще одного частування. Ой, це не частування. Чому нам дали перець? О, мені пощастило насправді. Це величезне. Не треба нагадувати мені. Якщо ти не проти, я просто піду. Я впораюся. Я впораюся. Ой, зачекай. Я впораюся. Гаразд, думаю, найгірше вже позаду. Я не хочу, але ти мусиш. Давай, увійди в настрій і їж. Час перцю. Гаразд, я йду. Ух, це погано. Я горю.
Я загашу полум'я. Ось, це спрацювало, я думаю. Дякую.
І ось так, у мене є кіткат. Так, будь ласка, перестань хапати. Добре, де мій шоколад? Очевидно, ти вже наївся, але в мене ще є десерт. Не круто. Навіть не думай про це. Це було чудово.
Дивись, що я можу зробити, Челсі.
Це навіть не поміщається на столі.
А тепер відкрити це, я можу побудувати будинок з таких плиток, але щоб з'їсти це, мені потрібна пилка.
Але насправді, оскільки ти отримала стільки, ти можеш поділитися просто фантастично. Моє. Вибач, але не вибачаюсь, Алісо. Ах, цілий шматок зник. Як ти смієш? Я навіть не відчуваю провини. Я більше не програю ні за що.